Приїхала, як Арестович казав, на 2-3 тижні.
Ага.
Війна закінчиться. Подружитися з людьми.
Угу. Майбутній чоловік нідерландець.
Так. Один день він мені скаже, а що це таке, де мій бутерброд?
Угу.
Українські дівчата хочуть там Шанель, Діор, ой, знову вечеря, знову ти когось до нас приводиш в хату.
Угу.
Ще домогосподарство.
Угу.
Там квартиру, комунальні, він відповідає за всі витрати з так, в нас є прибиральниця.
Угу.
Більше він хотів і зараз хоче одружитися.
Всім привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі ARCHI. І сьогодні у нас в гостях Тамара Тома, яка переїхала в Нідерланди, проживає в Нідерландах і комфортно себе почуває. І сьогодні ми дізнаємося, як вона дізналася якісь лайфхаки в Нідерландах, а також познайомилася і знайшла своїх друзів нідерландців, не українців, а більшість у неї друзів нідерландців. Привіт!
Привіт.
Дякую, що прийшла на мій маленький YouTube канал. Сьогодні, думаю, ми донесемо людям таку інформацію корисну. Скажи, будь ласка, як ти вибрала Нідерланди?
Я не скажу, що я їх вибирала. Тут була подруга.
Ага.
<laughs> І я сюди приїхала, як Арестович казав, на 2-3 тижні.
Ага.
Війна закінчиться, і я поїду назад.
Відмотаємо трошечки назад. Ти казала, що ти була в Америці, правильно?
Так.
Пару разів їздила по своїх справах, не на роботу, а як на відпочинок.
Угу. Так.
Люди, які хочуть повернутися з Америки до Нідерландів, ну ти там не прожила тих моментів, які вони проживають, але твоїх три плюси і три мінуса, що ти можеш порівняти Нідерланди і Америку?
Угу. Окей. Мінус Америки. Мені там не дуже подобалися люди в порівнянні з Нідерландами.
Угу.
Я вважаю, що тут вони більш щасливі.
Угу.
А плюс там якось більш мені було весело, <laughs> якщо чесно.
Угу. Комфортніше.
І що ще? Тут ближче до України, мені це подобається. І тут мені більш комфортно, більш як стабільно.
Угу.
В Америці люди було дуже важко подружитися з людьми, тому що вони на перший погляд з тобою хочуть дружити, а потім ти ніколи не знаєш, чи це не справді так, чи це просто маска.
Угу. Угу. Ну так, а в європейців також ж є така проблема, що вони у них як заложено, що вони дивляться тобі в очі, посміхаються, але розвертаються і, як поляки <laughs> кажуть, спердали до України, але вони цього не кажуть, поляки більше приємливі.
Ага.
Як ти в цьому можеш розібратися в Нідерландах?
Це також таке є, але я вважаю, що в американців це просто в 10 разів більше, і це впливає на твої довгострокові відносини.
Більше.
Тому що в Нідерландах це якщо ти не знаєш людину, і вона тобі може посміхнутися і потім просто з тобою не бачитися.
Угу. Угу.
Але якщо ти вже в якихось відносинах, в романтичних, в дружніх, то люди з тобою, якщо вони продовжують з тобою спілкуватися, то значить, ти їм подобаєшся.
Угу. Угу. Ти вже скільки років в Нідерландах? Чи місяців?
Ну, майже 4, от як війна почалася, так.
Майже 4 роки. То ти просто в Америку за період, що на Нідерландах, ти їздила в Америку.
Я їздила, так.
Добре. Виходить така система, що ти от в Нідерландах і в тебе була якась перша робота.
Так.
Ти приїхала з якою базовими знаннями мови? Англійської, нідерландської?
Англійська в мене була вільна, і зараз в мене вона вільна. Нідерландська — абсолютний ноль. Зараз в мене вже, ну, я більш-менш розумовна, але не на такому рівні, щоб спілкуватися з кимось навіть в дружніх відносинах і по роботі також абсолютно ні.
Угу. Відкриємо занавісу нашого, так сказати, моменту. В тебе майбутній чоловік нідерландець.
Так.
Що він тобі каже, що ти не вивчаєш іменно так настирну нідерландську мову?
Я вивчаю, але не настирно.
Угу.
Він нормально до цього відноситься. Він дуже адекватна людина, і він також каже, що було б чесно, якщо б він вивчав українську в такому ж темпі, як я вивчаю нідерландську, тому що це має бути взаємообмін.
Угу. Угу. Є у вас свій вайб.
Так, тому він вже вивчив алфавіт український.
Алфавіт вивчив.
Так.
Які саме найулюбленіші слова українські? Є вже?
Йому подобається цуценя, тому що в нас є собака, і якось він сказав "цуценя", і ми так собаку називаємо.
Цуценя. Я просто не знаю, я не такий розумний, щоб цуценя є таке слово ще в українській мові?
Так, це, ну, маленька собачка.
А, так? Ну, я поняв, що це не суржик, тому що тому що ти з Києва, і там також є якісь від суржика слова свої образні.
Ні, це українська. Є, ні, це саме українське слово.
Саме більше цуценя подобається, так? Ти готуєш чоловікові своєму голландському?
Так, тільки я готую.
Тільки ти готуєш. Ти як його готуєш? Ну, от, наприклад, ти його вже переучила від таких моментів, те, що я дивлюся на роботі, люди приходять з чемоданами, в них такий батон хліба, який можна столкнути отак, і кусочок сира. Ти вже його привчила до нашої якоїсь їжі або до харчування до нашого?
Я б сказала 50 на 50, тому що він все одно, коли я приношу йому гарячий обід, один день він мені скаже: "А що це таке, де мій бутерброд?"
Угу.
А інший день йому окей, він таке поїсть.
Бутерброд з присипкою, да, оці?
Ні, такого в нас <laughs> вдома немає.
<laughs>
Тому що займаюся харчуванням і готуванням я, тому він плюс-мінус їсть те, що я приготую.
Угу. Угу. А які у вас є досуг разом? Те, що ви проводите, такий на общий план, не будемо залазити до вас в домашні якісь справи, але щоб порівняти, щоб українці того, чого в нас, можливо, немає в Україні.
Мгм.
Ось ти ж дивилася там на сім'ї в Україні, там на деяких, і що ти можеш сказати на цьому плані?
Мгм.
Ну, перший в нас досуг — це в нас є традиція гуляти по вечорам з собакою.
Угу.
І він завжди, це також для мене дуже велика різниця, що він завжди виділяє час на це, щоб не було робота, не робота, і виділяє час на те, щоб провести зі мною.
Угу. Угу.
Якщо в мене є якась ідея кудись поїхати, то він також завжди виділяє на це час.
Угу.
Зазвичай досуг планую я.
Угу.
В мене з'являється ідея, і він її втілює в життя.
Підтримує.
<laughs> Тому у нас класний тандем в цьому плані.
<laughs> Зрозуміло. А ви більше подорож... Да. А ви більше подорожуєте як? Авто чи якимось общим транспортом, чи літаками?
І так, і так. Ми подорожували. Йому дуже подобається на авто подорожувати.
Угу.
Ми по Європі подорожували на авто.
Ну, голландці такі, вони більш відносяться, щоб уже там в деяких роках уже постарших будинок на колесах, собачку взяти, сісти і кудись поїхати.
Так.
Добре, ти ходила в Україні на побачення і тут пішла, наприклад, на перші.
Так.
Давай візьмемо так для людей перві два побачення твоїх в Україні, ну, наприклад, нейтральних, там, вдалих, невдалих якихось є моменти.
Мгм. Мгм.
І тут, наприклад, виберемо твої вдалі і невдалі побачення.
Мгм.
Ось твої, типа, два плюси і два мінуси, даже можемо сказати не плюси і мінуси, а іменно як вони стикуються між собою. Що тебе тут здивувало, а що не здивувало.
Мгм.
І як оце, давай розрушимо міф, або чи як це кажуть дівчата, що должен платити тільки хлопець, а європейці кажуть 50 на 50.
Мгм.
Як в тебе?
Мгм. В Україні в мене була невеличка проблема, тому що через те, що я дуже багато подорожувала, і часто Америка, поїздки в Америку, це була частина мого життя.
Угу.
Коли я про це казала на побаченні, це побачення ставало консультацією, як поїхати в Америку.
Угу, угу.
І мені це дуже не подобалось, тому що я хотіла спілкуватися з людиною на одному рівні.
Угу.
А тут цього не було, тому що, по-перше, те, що я помічаю нідерландцям, ну, все одно на Америку, ніхто туди не хоче поїхати.
Угу. Угу.
І також я спілкувалася на англійській мові, тому ніхто не казав: "Боже, яка в тебе класна англійська, яка ти молодець".
Угу. Угу. Угу.
Тобто тут я більш відчувала, що зі мною спілкуються на одному ж і тому рівні.
Угу. А про оплату?
Про оплату. В мене персонально ніколи не було такого, що ділили 50 на 50.
Угу.
Я знаю дівчат, у яких і побачення були 50 на 50, і відносини 50 на 50, тому це правда, просто в мене такого не було.
Угу. Угу.
А в мене була Проблема часто, коли я спілкувалася з людьми навіть онлайн, коли вони знали, що я з України, чоловіки боялися, мені навіть писали: "О, ти хочеш, щоб за твоє все життя платили".
Угу.
Тому що навіть якщо вони заплатять повну суму за побачення, вони хвилюються, що українські дівчата хочуть там Шанель, Діор і щоб.
Угу. Угу. І чи ти підеш на наступне, так?
Так.
Зрозумів. Ти такий, можна назвати, агент український, який знаходиться в нідерландському суспільстві. Ти розказувала, що в тебе друзі, більшість нідерландців, в тебе майбутній чоловік нідерландець.
Угу.
От якою мовою ти спілкуєшся з нідерландськими своїми знайомими в компанії? Я так розумію, ви з цією компанією ходите в бар, в якийсь ресторан посидіти. Ну, бувають же такі моменти.
Ну, плюс-мінус.
Якою мовою ти з ними спілкуєшся?
Я спілкуюся англійською мовою, всі нормально спілкуються англійською.
І вони до цього ніяких взагалі немає в них таких прикольчиків, підстьобів, коли ти почнеш розмовляти нідерландською.
А у друзів у нікого немає, всі адекватно, нормально реагують. Є у старшого покоління, наприклад, у мого партнера батьків, у моїх прийомних батьків, вони буває, що скажуть: "Ну так що, там голландська, ти її вивчаєш?"
Мгм. Мгм. Так, давай, давай, давай бігом. Скажи, от у вас буває вообще от з голландськими друзями або, ну, давай з чоловіком, з майбутнім, потім затронемо тему розмови про Україну?
Бувають.
Що вони вообще взагалі бачать, що вони говорять?
Ну, взагалом у нас розмови такі про культуру і відмінності в культурі. Їм часто вони, коли там ми про щось розмовляємо, вони питають: "А як у вас в Україні?"
Мгм. Мгм.
Чи я кажу: "Ой, цікаво, а у нас отак от".
Мгм.
Тобто ці питання, вони більш про культурний обмін.
Мгм.
Ми про політику дуже рідко спілкуємося, тому коли також вони трошечки можуть там залізати в душу, я їм можу сказати, що давайте
Мгм.
це не треба.
Стоп, стоп, табу.
Тому вони тільки, ну, на позитиві про Україну, все добре.
Ну, просто скільки розмов, скільки таких моментів, мені просто цікаво, що їм доноситься, тому що у нас була розмова там з нідерландцем, який розмовляє російською мовою, і він розповідає, що навіть людям, в них телебачення, там в Ютубі їм закривають ці всі якісь відео, щоб вони себе не травмували, наскільки я знаю.
Мгм. Мгм.
Дуже багато йде така концентрація. І цікаво просто, як ти познайомилася? Це друзі твого майбутнього чоловіка, чи це ти сама познайомилася?
Ні. <laughs> Всі друзі, які в мене є, вони не друзі мого чоловіка. В мене більше друзів, ніж у мого чоловіка, нідерландців.
Угу. Угу.
Що також навіть йому дивно.
Угу.
Наприклад, сьогодні ми йдемо на вечерю до моєї подруги, і я його беру з собою. І тобто, так, і кожен раз, коли в нас також вечеря вдома, я просто додаю в календар, і він каже: "Ой, знову вечеря, знову ти когось до нас приводиш в хату".
Нідерландка? Угу.
Тепер ми йдемо до хати, да?
Так. А тепер ми йдемо до когось, ну, хоча б не треба готувати мені.
<laughs> А якщо ви йдете на вечерю ось до нідерландців, є такий момент, що ти несеш якесь блюдо своє або якийсь подарунок, що ти береш з собою?
Так. Я дуже люблю, якщо мене запрошує дівчина, то що в мене є друзі-чоловіки, в мене є друзі-дівчата. Я дуже люблю приходити з квітами, тому що я тут також помітила, що дівчата нідерландці, вони і не просять квіти, і ну, вони не звикли приймати квіти, а мені дуже подобається.
Приймати квіти. Угу.
Я думаю, що це, до речі, українська якась штука.
А які квіти ти приносиш? Такі рослинні в ставчиках чи букети, так?
Ні, букет, просто букет.
А букет сама складаєш чи вибираєш в голландських?
Ні, просто десь на маркеті чи в супермаркеті.
Просто я дивлюся, що ці квіти, які вони складають в букети, то вони не дуже гарні.
<laughs> Так.
Що
Ну, вони такі ф'южн, такі цікаві.
я як заїжджаю там в великий такий магазин, купляю дружині ну, завжди квіти там раз на місяць, типу, або може більше, там залежить від настрою. І я як приходжу, там беру там 50, наприклад, роз, ну вони стоять, ну, дешево для Нідерландів.
Угу.
Беру, і я це там стою, починаю їх складати, тому що там нема такого. І оці всі нідерландські жіночки, які проходять, дивляться, чоловік бородатий стоїть такий квадратний і складає квіти, для них це так, аж вони посміхаються, такі <laughs> запитують, для них це велике таке здивування. Яка в тебе була перша робота в Нідерландах?
Я працювала івент-менеджером 3 роки в нідерландській компанії.
Угу. Ти туди влаштувалася за що того, що в тебе була хороша англійська?
Так, але я також влаштувалася через те, що друг мого друга працював з дівчиною, яка працювала з моїм менеджером.
Добре, багато в тебе друзів. Як твій чоловік відноситься, майбутній чоловік відноситься до того, що в тебе є друзі-чоловіки?
Нормально, це все комунікація.
Комунікація, розговори і до цього всього. Добре. Яку ти зарплату отримувала на цій роботі, коли працювала?
Я б не дуже хотіла. Ну, це було більше прожиткового мінімуму, але це не була зарплата. Це була зарплата менше, ніж вона була в Україні.
Добре, а в Україні ким ти працювала?
Я працювала в IT аккаунт-менеджером.
Угу. А зараз ти працюєш чи не працюєш?
Зараз я не працюю.
Не працюєш. В тебе тільки майбутній чоловік працює.
Так.
Як він до цього ставиться взагалі?
Нормально, тому що
Це твоя була ініціатива, чи його, чи як це вийшло взагалі?
це не була нікого ініціатива, це трошечки інша розмова, якщо чесно, тому що ми торкаємось.
Ну, мінімально просто, типу, що.
Там в мене був конфлікт на роботі, і ми розлучилися з двох сторін, тому що ми так хотіли.
Ага. А, добре.
Тому це не була моя ініціатива, це не була нікого ініціатива, просто так сталося.
Угу.
Ти зараз домогосподарка. Чим ти займаєшся?
Так.
В чому у тебе построєний день, які в тебе плани?
Мгм.
От, наприклад, взяти коротко, як в тебе проходить день.
Мгм. Як в мене проходить день? Ну, по-перше, домогосподарство.
Угу.
<laughs> У нас є собака.
Угу.
Я займаюся, на мені все готування по хаті, там, прання, рослини, це все на мені.
Угу. Угу. Так.
А також я зараз навчаюся на курсі від Erasmus університету, на бізнес-курсі.
Угу. Угу.
Тобто я зараз думаю, чи мені шукати роботу, але це дуже важко.
Угу.
Навіть зараз дуже сильно ринок змінився з порівнянні з там 3 роки назад.
Угу.
Чи почати власну справу. Тобто я зараз відкрита до двох шляхів розвитку, але
Угу. Хочеш бізнес-леді стати, так?
і то, і то.
І то, і друге.
Тобто, якщо я знайду роботу, яка мені подобається, я не проти на роботу.
Угу.
Якщо не знайду, то буду відкривати якусь власну справу.
Добре, з тобою майбутній чоловік в плані фінансів, він з тобою якось ділиться інформацією?
Так.
От, наприклад, загальний, незагальний бюджет, не будемо лізти, скільки чоловік заробляє, це кожного свого справа, є декілька моментів, просто цікаво, от, наприклад, у вас сім'я з двох людей, у вас є квартира, просто витрати, от ти більше вас склоняєтесь, я розумію, що у вас більше під голландську систему сім'ї, ну, іменно витрат, будинку, житла і все.
Мгм. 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 Мгм.
Скільки вам потрібно на місяць коштів мінімально, там, ну, в середньому скількись там, от там собака, корм, там до ветеринара якісь, можливо, ті, я просто не знаю, скільки там на проїзд карточку поповняєте, не поповняєте, продукти.
Мгм. Мгм.
Ви з чоловіком як взагалі раз на місяць сідаєте і розподіляєте фінанси?
Ні.
Чи у вас є просто бюджет, ну як там, картка, і ти ходиш просто, типу, купляєш все, що потрібно, ну, доволі в розумному методі, типу, і отак от.
<chuckles> Мгм. Мгм.
Як у вас взагалі залежить це все?
В нас такого немає. В нас немає бюджету, в нас немає планування, в нас немає спільного акаунту.
Угу. Угу.
В нас є зона відповідальності.
Угу.
Тобто він відповідає за базові там, квартиру, комунальні, він відповідає за всі витрати, пов'язані з нашою собакою, тому що це була його собака перед тим, як я його зустріла.
Угу. Угу.
Я відповідаю за готування, тобто продукти, тому що я з них буду готувати їжу.
Угу. Угу.
Я відповідаю за клінінг, у нас є клінінг, за
Угу. Клінінг ти замовляєш?
так, в нас є прибиральниця.
Угу.
Тобто за всі справи по дому.
Угу.
А також, якщо я хочу щось купити, я купляю.
Угу.
Якщо він щось хоче купити, він купляє і мені, і собі. Тобто в нас немає якогось планування, це все йде на комунікації. Я йому кажу, наприклад, навіть якщо ми йдемо в ресторан, в нас немає, що хтось конкретний платить.
Угу.
Я йому кажу, наприклад, я хочу зараз заплатити. Він каже: "Окей".
Угу.
Чи я йому кажу: "Я б хотіла, щоб ти зараз заплатив". Він каже: "Окей, все".
Угу. Добре, ну у наших глядачів може виникнути така думка, а відкіля ти тоді кошти береш, якщо ти кажеш?
В мене закінчився контракт 2 місяці назад, тобто в мене ще є виплати зараз від держави по безробіттю, так.
Угу. По безробіттю. А, добре. А взагалі, ти виходить, до цього в тебе був контракт, і ти була вдома, але по определенним причинам тобі платили зарплату, правильно я розумію, чи як?
Так. В якому сенсі?
Ну, ти кажеш, скільки місяців ти по безробіттю? Три була?
2.
Чи? А, 2 місяці, да?
Я зараз 2 місяці.
А до цього ти працювала до цього 2 місяці.
Так.
А, взагалі, зрозумів. І тепер зрозуміють наші друзі, тому що вони зараз подумають, що ти попрацювала пару місяців і 3 роки вже, типа, до цього нічого не робила.
Ні, 3 роки. Ні-ні-ні. Ні.
Тепер зрозуміло, бо я й хотів і запитати на що цього. Ти питаєш у чоловіка там перше число, скажи мені, будь ласка, коштів, сходить манікюр, педикюр.
<laughs>
А як твій чоловік відноситься до того, як всі дівчачі процедури в українок происходять? Він на це якось реагує чи ні?
Ні, він абсолютно розуміє. Це навіть його ініціатива більше. Коли ми жили в різних навіть квартирах, то коли він мене запрошував лишатися в себе в квартирі, то я йому казала: в мене не, я не хочу постійно брати свої всі там масочки, шампуні.
Угу. Угу.
І він мені казав: "Скинь мені список, я тобі куплю, щоб були в...
Щоб ти приходила як додому вже, а?
Так, щоб я приходила як додому. Тобто він...
А ти там не було такого, принесла щось там те, потім те, знаєш, як дівчата роблять, то це там, ну вже переїхала то, і так потрошечки, потрошечки, тоді полочку шкафчик вже отримала, і до цього всього прийшло.
В нас в відносинах абсолютно навпаки. Більше він хотів, щоб я до нього переїхала.
Угу.
Більше він хотів і зараз хоче одружитися. Тобто в нас ролі трошечки.
Зрозумів.
Я не думаю, що я колись хотіла прям супер для мене відносини не на першому місці.
Угу.
Для мене це було як: я знаю, що я класна, <laughs> я зустріну таку ж класну людину.
Угу. <laughs> Добре, за цим. Скільки тобі потрібно коштів в Нідерландах для комфортного життя на місяць?
Я колись рахувала, прям мінімум-мінімум, це десь 2000 євро.
Це що ти рахуєш? Це ще не рахуєш будинок, оренди, там все це?
Це я рахувала з орендою, це коли я жила сама.
З оренди. А ти ж знімала кімнату чи як?
Ні, я знімала повністю квартиру.
І скільки тобі квартира обходилась?
Я платила 1100 євро Без комунальних, з комунальними 1300.
І це виходить тобі 700 євро, хватало на місяць на їжу, на манікюр, педикюр, косметолог, там що там ще в дівчат лазерка, там і все погнали.
Це прям мінімум. Так. Так, мені вистачало, тобто, але це прям мінімум такий, що, ну, я не піду прям в мінус.
Зараз скільки тобі коштів потрібно на місяць?
Зараз трошечки менше. Зараз, може, ну, 1000-1500.
Угу. Як ви плануєте відпустку з чоловіком? Скільки ви в відносинах взагалі з чоловіком?
1,5 року.
Скільки разів на рік ви їздите у відпустку?
Ну, десь 3.
3 рази, так?
Ну, 2-3.
Добре. І ти дивишся на українців, які живуть на локаціях, вивчають, не працюють, ну, бачиш різну картинку в тіктоках, в інтернетах. Що ти можеш вообще взагалі сказати таким людям, що ти бачиш? Ну, воно ж теж так виходить, що люди працюють, не працюють, щось хочуть, розумієш, а в них не дозволяють кошти, вони не йдуть робити. Що ти можеш порадити таким українцям взагалі, щоб комфортно себе почувати в Нідерландах?
Це дуже важке для мене питання, тому що я, наприклад, думаю, я жила в соціальному житлі для українців, там, де ми не платили за житло, і були і плюси, і мінуси.
Угу. Угу.
Що я можу порадити українцям, які і живуть в соціальному житлі, і знімають житло, ти маєш на увазі?
Угу. Ні, ну взагалі, ось просто ти зараз, в тебе друга ситуація, ти проживаєш вже в відносинах, в квартирі з майбутнім чоловіком, але ти була по ту сторону на соціальному житлі, на безкоштовному, працювала і не працювала.
Так. Угу.
І от люди, які не йдуть на працю, сидять на виплатах, я просто не розумію таких людей, які живуть на 350 євро на місяць.
Угу. Я також не розумію, але це тому, що мені так некомфортно.
Ну, типа, а це залежить від зони комфорту, так?
Є люди, яким комфортно це.
Угу.
Мені хочеться щось робити, мені хочеться жити життя, знайомитись з класними людьми. Мені класно, коли я працювала, і зараз мені також окей.
Угу.
Але я знаю людям, яким, ну, це не потрібно. І їм нормально жити в соціальному житлі на 350 євро, якщо ти не платиш за житло, якщо ти не їздиш прям супер нікуди і не прям...
Угу. В Амстердам з'їздити 50 євро і піввиплат немає, ще люди що курять, то
Так. В принципі, 350 євро ти можеш вижити, так?
ну це іменно виживати, ну це іменно не так, що...
Так, але комусь це окей.
<laughs> Да.
Мені просто це не окей.
Давай затронемо такий момент, ти сьогодні сказала, ти будеш робити івент, але давайте пояснимо друзям, як я це зрозумів, тому що, як ти сказала, тільки івент, я думаю, о Боже, скільки цих івентів є в Нідерландах, в тебе івент буде, як так мовити, якийсь подібно благодійного.
Угу. Так. Так.
Що там буде?
Це безкоштовний івент, обмін одягом,
Коротко. Угу.
чисто в осінній і зимовий.
Угу.
По-любому у когось є одяг, який ви не носите, а ви приносите цей одяг, ми лишимо інформацію про те, де, коли, як.
Да. Угу. Так. Скільки людей в тебе вже записалось, чи ти давала якусь інформацію?
В мене немає якогось прям суперзапису, тому що івент безкоштовний і іде від місця, там, де ми будемо робити івент, і від моєї сторінки.
Угу.
Також ті люди, які записалися, вони можуть прийти, можуть не прийти. І в мене немає цілі, щоб був івент на дуже багато людей.
Добре, ну, візьмемо мінімальне кількість людей, яке до тебе должно прийти, щоб ти в цій справі не розстроїлась, щоб ти не засмутилась.
5 людей.
5 людей.
<laughs>
Якщо 5 людей прийде, то тобі буде добре, так?
Так, мені абсолютно...
Ти також будеш речі свої виставляти, так?
Так.
Тому, друзі, ми залишимо всі посилання, які, куди і як прийти, помінятися. Але, друзі, ну там, якщо порвані, збудови речі, ні, будь ласка, ну, в гарному стані речі, якими ви не користуєтеся, ви можете віддавати їх в зелені баки в Нідерландах, або можете прийти і також можете там познайомитися з гарними людьми, знайти якихось людей, з якими ви можете піти на пивко, або просто, або на побачення також.
Ні. Чи на побачення?
Давай, якщо з дівчат буде, в тебе прийде туди майбутній чоловік на цей захід, а він не буде приглашати туди своїх друзів-нідерландців?
Так. Я буду своїх приглашати. <laughs>
Дівчата, ми знайшли вам.
І дівчата, і чоловіки, всі будуть.
Будемо шукати вам других половинок. І на кінець таке запитання. Твоя порада, що б ти хотіла сказати українцям взагалі, які, ну, от, візьмемо обширне таке питання, які хочуть приїхати в Нідерланди, які хочуть працювати в Нідерландах.
Угу.
Ось твоя порада. Що ти можеш таким українцям сказати, які хочуть переїхати до Нідерландів?
Угу. Угу. Загалом, моя загальна порада – це слухати себе і розуміти, що ти хочеш, тому що коли ти хочеш щось від країни, від інших людей, ти можеш дізнатися про них тільки до того моменту, як ти дізнався про себе.
Угу.
Тому треба робити так, як ти хочеш, і трошки бути іноді егоїстом.
Загальна картина. Рекомендуєш чи не рекомендуєш Нідерланди?
Це дуже в порівнянні.
Ні-ні-ні, загальна беремо, не потрібно нам якихось моментів.
<laughs> Ну, якщо...
Рекомендуєш чи ні? В тебе два слова, так чи ні?
Добре, давай так. Так.
І на цьому, друзі, ми будемо закінчувати. Дякуємо Томі за таке прекрасне інтерв'ю. А ви будете оцінювати, класне воно чи не класне. Якщо у вас є якісь запитання, погані, гарні, хороші, негативні, хейтери, пишемо коментарі. А я думаю, що на Новий рік за самий класний креативний коментар я зроблю вам подарок. Пишіть в коментарі, підписуйтесь на сторінки Томи, підписуйтесь на мій інстаграм. І також у нас буде розіграш машини, на якій ви зможете їздити по хліб, по воду, інколи на вихідних за пивом. Всім дякую за перегляд, всім па-па.